Ці жінки не за книгами знають, що таке онкологічне захворювання. Вони у минулому перенесли хірургічне втручання з приводу раку молочної залози. Подолавши хворобу чотири роки тому, у них виникла ідея створити волонтерську групу, яка на базі обласної онкологічної лікарні надавала психологічну допомогу онкохворим під час лікування та протезування. Ініціативу підтримали, і тепер реабілітаційний центр відкритий для усіх без винятку.
Перш за все направлений центр для фізичної реабілітації. Тут має бути обладнання, те, яке необхідне, тут манжети різні, тут. І взагалі я хотів би сказати, що центр, він передбачає не тільки, як я казав, реабілітацію фізичну. Звичайно, тут можна спілкуватися з такими жінками, які перенесли цю хворобу, спілкуватися з фахівцями. І це дає і таку духовну реабілітацію. Чому? Тому що жінка, бачачи, що поряд такі ж самі жінки, як і вона прооперована, які працюють, які корисні на сьогодні, на сьогоднішній день нашому суспільству, які, яких не залишили без уваги суспільству, і вони повертаються в такий же, таке русло життя, яке вони жили і до оперативного втручання.
Перший медичний заклад, який відвідав архієпископ Вінницький і Могилів-Подільський Симеон, став Центр реабілітації молочної залози при Вінницькому обласному онкологічному диспансері. Такий візит – не випадковість, адже тільки об'єднавши усі складові – медицину, психологію та духовність – можна перемогти недугу.
Центри потрібні, в першу чергу, щоб підтримати людину у тій тяжкій біді, яка її спіткала, і щоб вона відчула, що вона у цьому світі не одинока із своєю бідою, із своєю проблемою. І особливо, звичайно, це відчувають жінки, бо вони по відношенню до чоловіків більш чутливіші і такі ранимі. І цей центр приносить дуже велику допомогу для них, як психологічну, з сторони церкви духовну підтримку, через молитву, через розмову.
Такий комплексний підхід повертає жінці радість буття, стверджують засновники центру Светлана Луковникова, Алла Асадчих та Ганна Чернишова. Після операції та курсу хіміо чи променевої терапії, виписуючись із лікарні, жінка, на жаль, залишається наодинці зі своєю бідою. І в цій ситуації допоможуть у центрі реабілітації. Тут до їх послуг консультації фахівців, цілий ряд відновлювальних процедур, а також підбір протезів. Все це тут отримують безкоштовно. Центр створювався з любов'ю до жінки, відтак все спрямоване на те, аби жінкам було зручно та затишно, а непідробна увага та щирість поверне бажання повноцінно жити.